Усім привіт! Сьогодні ми летимо до Швеції. У нас літак з Варшави до Мальме, де ми мали бути о дев'ятій ранку, але...
Коротше, ми спізнилися на літак, і з цього починається мій влог. Перший раз в моєму житті таке сталося. Ми прийшли в аеропорт вчасно, все зробили вчасно, потім пішли поїсти і запізнилися на дві хвилини пізніше пішли до... Тобто наш літак ще не полетів до відльоту, було п'ятнадцять хвилин, менше п'ятнадцяти, десь чотирнадцять-тринадцять хвилин, і нас відмовились відпускати. Просто сказали, що ми не можемо вас пустити. Не працює це як у фільмах, що коли запізнюєшся, можна попросити, тебе пустять. Ми перевірили, <laughs> не працює. Що я вам скажу? Чекаємо наступний рейс, і в нас буде дуже такий маршрут важкий, тому що ми мали сьогодні бути в дев'ятій ранку в, на місці, а будемо у восьмій наступного дня. До вильоту півтори години, а ми вже сидимо біля гейту, щоб точно не пропустити. Ну що, друзі, ми нарешті дісталися Швеції, але ми планували прямо їхати в Мальмо, там в Лунд недалеко, тому що нам потрібно в Лунд. Але оскільки ми <laughs> пропустили свій літак, то взяли наступний рейс, який був до Швеції, і зараз будемо Швецією добиратися від Скавсти, це типу біля Стокгольму. Будемо добиратися через Швецію вниз, в сторону Копенгагена, в сторону Данії, до Лунду, де ми будемо жити всі ці дні. І ми зараз, зараз шістнадцята година, ми чекаємо до першої ночі. В першій ночі в нас автобус нічний, і з автобусом ми будемо їхати всю ніч до восьмої ранку. Такі от у нас пригоди. Мали в восьмій ранку вже <laughs> бути цілий день в Лунді, і через те, що пропустили літак, вийшла отака от у нас пригода. Ми замучені, тому що з третьої ночі не спимо, але не втрачаємо оптимізм і вважаємо, що це, в принципі, до кращого. Христя прийшла вже тут з кавою.
Там магазин цілий є.
Так?
То.
Клас. От наша, наше добро, все, наші нажитки. Частина трошки фоткає каву. Ми підозрюємо, що вона десь гривень триста коштує, тому що ця вода коштує сто двадцять гривень. Якої вже немає.
Каже, триста гривень за каву.
Скандинавія, зато біорозкладні, значить, у нас тут е, кришечки. Відтоді, каже Крістіан Ресепо, працівник департаменту транспорту Мальме, куди ми їдемо на секундочку, який брав участь у реалізації проекту, створили ще дві зони з місцями, призначеними спеціально для дівчат та жінок.
Десь біля опівночі до нас підійшла працівниця цього маленького аеропорту і сказала: ми зачиняємось. Окрім готелю, було поруч все зачинено, тому ми пішли туди, взяли чай і чекали на рецепції ще більше години. А потім нарешті приїхав наш автобус, і ми всю ніч їхали до Лунду.
Ми вже прибули у Лунд, нарешті, привели себе трошки в порядок і ходимо по місту, вже говорили щодо теми проекту, який робить Христя. І тепер трошки ходимо. Взагалі таке відчуття, ніби тут інша абсолютно реальність. Я не можу ходити в Скандинавії і не посміхатись, тому що тут якась така атмосфера тотального спокою. Хочу вам показати ще трішечки міста і звернути вашу увагу на те, наскільки міста у Швеції продумані а, з точки зору зручності для всіх, збереження природи, екосистем і так далі. Це насправді дуже цікаво. Сподіваюся, що наші міста будуть відновлювати з урахуванням таких певних норм. Думаю, не всіх, але якщо б більшості, то це б були міста майбутнього, і це би було дуже круто.
Наступного ранку ми пішли на зустріч до Лундського університету. Тут працює пані Юлія, українка, яка досліджує сталий розвиток в університеті Лунду.
В дослідженнях більше на роль саме муніципалітетів або міст в управлінні організаціями економіки спільної участі, яким чином міста можуть, так би мовити, обмежити негативний вплив цих організацій, а так само використати можливості, які ці організації дають.
Наступна зупинка – Мальме. Це місто, яке розташоване за двадцять-тридцять хвилин від Лунду, і нам там розповіли про сталі рішення у місті та показали район Харбор, який був побудований повністю сталим. Я не буду надто заглиблюватися в те, як саме створений цей район, бо не є фахівцем у цій темі. Скажу тільки, що тут багато рішень щодо забезпечення себе електроенергією, очищенням води, а також Харбор інклюзивний та безпечний. Тому просто пропоную роздивитися уважніше.
Хочу вам показати цей міст. Він веде від Швеції до Данії, сполучає Мальмо з Копенгагеном. І цей міст цікавий тим, що він отак от йде, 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 потім закінчиться, і йде під морем до Копенгагена, і до метро можна проїхати поїздом, і одразу сісти на метро в Копенгагені і їхати в центр міста.
Ну і якщо ми вже в Мальме, не могли пропустити їхню атмосферну міську бібліотеку. Мені дуже подобається, що в більшості бібліотек Європи можна собі спокійно зайти, попрацювати, почитати в тиші та зі всіма зручностями. Клас!
Хочу вам показати цей міст. Він веде від Швеції до Данії, сполучає Мальмо з Копенгагеном. І цей міст цікавий тим, що він отак от йде, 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 потім закінчиться, і йде під морем до Копенгагена, і до метро можна проїхати поїздом і одразу сісти на метро в Копенгагені і їхати в центр міста.
Ну і якщо ми вже в Мальме, не могли пропустити їхню атмосферну міську бібліотеку. Мені дуже подобається, що в більшості бібліотек Європи можна собі спокійно зайти, попрацювати, почитати в тиші та зі всіма зручностями. Клас!
Med avgångstid arton och trettioåtta.
Сьогодні пішли в музей Лунду, трошки попрацювали перед тим в бібліотеці. І зараз ходимо в Культурен, називається це музей, і тут поки що експозиції про те, як будувалось місто, що було в цьому місці. Містечко дуже давнє і постійно в ньому щось міняється, добудовується, історія змінюється, тому дуже цікаво а, подивитися. Зараз вам трішечки кадрів покажу, що тут є. Я ніби зараз перебуваю у фільмі, <laughs> де отут господарка, служниця готує в домі всяку їжу в такій от кухні. І тут подають їсти. І тут спальні такі на контрасті. А тут стіл накривається.
Folk var så bara, ja. Han bara, du får låna pengar, men gör det liksom. Och jag, det var så jävla skönt att bara höra så här, för man bara.
Ми сьогодні знову в Мальмо. Ми прийшли ще в один район, в якому є сталі рішення, і розповідають нам, що в цьому районі, Августенборг називається, здається, тут проблема була того, що тут підтоплювався цей район, і тому влада шукала рішення, що робити, що робити з містом, що робити з цим районом конкретно, щоб тут не було підтоплень і було зручно людям жити. І, відповідно, тут створили багато таких рішень, які покращують життя в конкретно цьому дістрикті. Наприклад, парковки, які вбирають воду, тобто в них проникає вода і Це вже може вирішити якесь питання. Зараз буду ще, будемо ще дивитися і покажу вам також інші рішення. Привіт! Ми сьогодні зібралися їхати в Копенгаген. Сьогодні субота, тому у нас за планом вільний час. І ми вирішили, що якщо то так близько до Копенгагену їхати буквально годину, то ми маємо це зробити. Тому зібралися. Сьогодні вам покажу трішки Копенгагена, я вже туди втретє їду.
Доїхати з Лунду або Мальме до Копенгагена дуже просто. Ми сіли на поїзд до Мальме, а звідти чи не кожних двадцять хвилин їздять поїзди до Копенгагена. Більшість з них зупиняється в аеропорту, а деякі їдуть одразу до центру міста. Менш ніж за годину ми приїхали. Давайте гуляти.
Останній день в Лунді, сьогодні неділя. Ми нарешті потрапили хоч в якийсь музей мистецтв. Ми зайшли в музей скетчів. А, дуже цікавий погляд на те, як створюються а, твори мистецтва, тому блукаємо тут. Така атмосфера просто.
Клас.
Музей розташований біля кампусів Лундського університету. Тут зібрані скетчі та чернетки відомих картин, скульптур та фресок сучасного мистецтва. Музей містить близько двадцяти п'яти тисяч експонатів, включаючи конкурсні роботи шведських художників двадцятого століття. Заснував його професор теорії мистецтва Лундського університету, щоб висвітлити творчий процес художника і показати матеріал студентам. Дуже зворушливо і водночас цікаво спостерігати за тим, як митець створює та продумує ескізи майбутніх шедеврів етап за етапом. Зазвичай у музеях ми бачимо вже готові витвори, але за ними стоїть скрупульозна праця та багато варіантів, які могли чимось не сподобатись художнику. Коротше, цікаво, рекомендую.
Ми вирішили, що цього разу будемо просто собі стояти <laughs> годину і чекати посадки, щоб точно не пропустити. Не можу вам передати наше щастя. Ми сіли в літак.
Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мою сторінку. Сподіваюсь, далі влоги будуть регулярніші. Всім па-па!